Закарпаття цього року стало центром українського боксу. Вперше в Ужгороді розпочався чемпіонат України серед юнаків в спортивному комплексі «Юність».
Для нас висока честь, що сьогодні чемпіонат України відбувається саме в Ужгороді, саме в Закарпатті. Висока честь тому, що бокс – це український вид спорту, про що доказали наші боксери.
Перемог вам усіх. Закарпаття завжди раде приймати гостей і буде показувати приклад, як треба існувати, працювати біля 100 національностей закарпатських, які проживають в Закарпатті.
На змагання приїхали 254 боксери 2001-2002 року народження. Представлені всі області України, в тому числі Донецька та Луганська.
Очень хорошая организация, хотел бы отметить изначально. Очень хорошую организацию турнира, очень хороший зал. Согласно практически на 100% согласно правилам АИБа, все организовано.
Почесним гостем заходу став олімпійський чемпіон з боксу Олександр Усик, який вже не вперше приїздить на Закарпаття. Розповідає, побачити юних боксерів на рингу не завжди виходить.
Я не знаю, потому что я не слежу, ну, я не слежу за развитием вот такого возраста, потому что негде. То есть по телевизору не показывают, а есть на какие-то соревнования, не всегда получается, нету времени. Вот у меня выдалась возможность приехать, посетить чемпионат Украины такой, и посмотрим, на каком уровне ребята, и вы увидите, и мы увидим.
Виборювати звання чемпіона України юні боксери будуть до 31 травня. Саме тоді пройдуть фінальні бої, під час яких і визначать переможців.